Зараз ми будемо з вами розбиратися з налаштуваннями камери для айфонів. Переходимо у налаштування, обираємо камеру, формати, високоефективний та найвища сумісність. Високоефективний я використовую, коли знімаю для себе або для клієнтів чи друзів, у яких iPhone. Чому? Тому що при, при цьому форматі зйомка, наші фото будуть зберігатися у форматі HEIF, який дозволяє зберегти маленьке відео у вашій фотографії, тобто live фото. Але не всі андроїди підтримують цей формат, тому коли ви робите зйомку для клієнтів або для своїх друзів, у яких Android, я рекомендую перемикатися на формат найвища сумісність. При цій зйомці ваші фото будуть зберігатися в форматі JPEG і не буде ніяких проблем з відкриттям цих файлів на іншому пристрої. Apple ProRAW для фото та Apple ProRes для відео ми не використовуємо, тому що це, по-перше, дуже важкі файли, які швидко заповнять пам'ять вашого пристрою. А по-друге, це формати, які призначені для обробки на професійних машинах, в фотошопі, тому ми їх не використовуємо наразі. Далі, запис відео. Я за умовчуванням обираю тисяча вісімдесят пікселів на тридцять кадрів у секунду, а також поліпшена стабілізація обов'язково. Далі повільна зйомка. Я за умовчуванням ставлю тисячу вісімдесят пікселів і сто двадцять кадрів на секунду. Цього достатньо для того, щоб сповільнювати або пришвидшувати ваше відео і без втрати якості. О, далі опції утримання режиму. В мене вімкнений режим камери, тобто якщо я роблю зйомку і відволіклася або вийшла у якийсь сторонній додаток, при поверненні в мене залишається, наприклад, якщо знімала відео, в мене буде ввімкнене відео. Далі творчі засоби. В мене за умовчуванням вони вімкнені, але я не використовую фільтри, тому що я коригування кольору проводжу в сторонніх додатках, про це ми будемо говорити пізніше. Але пропорції, тип світла чи параметр глибини він зберігає, тому якщо ви всім цим користуєтесь, також вмикайте. Також коригування експозиції, щоб залишалося від попередньої зйомки, вмикаємо, і масштаб портрету. А також live фото, тому що якщо не включити цей параметр, кожного разу, коли ви будете заходити у камеру, у вас автоматично будуть включатися live фото, навіть якщо ви їх вимкнули на попередній зйомці. Я live фото роблю рідко, тому я ввімкнула цей параметр, і при необхідності я запускаю live фото вручну. Йдемо далі. Серійна зйомка кнопкою збільшення.
Збільшення гучності. Я рекомендую вмикати цей параметр, тому що дуже зручно, коли ви хочете зробити багато кадрів і потім вибрати найкраще, і це потрібно вам зробити швидко. Наприклад, ситуація, чи біжить дитина, чи відлітають птахи, ви хочете зробити гарні кадри, це буде краще зробити серійною зйомкою, тому вмикаємо. Сітка обов'язково вмикаємо, особливо для починаючих, тому що сітка допомагає, думаю, це знають всі, сітка допомагає композиціонувати ваш кадр. Вам буде набагато легше зорієнтуватися у композиції. Про це ми будемо говорити пізніше на уроці з композиції. Перегляди поза рамкою я також вмикаю, мені так зручніше. Далі, стилі фотографій я не використовую, тому що це базові фільтри. Я вважаю, що вони не можуть гарно лягати на всі кадри, зроблені при разному освітленні. Ми коригування кольорів будемо знову ж таки робити в сторонньому додатку, про це я розкажу пізніше. І ви зрозумієте, чому не слід використовувати стандартні шаблонні фільтри. Ще хочу звернути вашу увагу на керування макрорежимом. Якщо ви вмикаєте цей параметр, у вас на камері буде завжди кружечок з зображенням тюльпану, на який ви можете нажати та переключитися автоматично на надширококутну камеру, яка е, до, краще робить фотографії в макрорежимі. Отже, на цьому ми закінчуємо. Беріть ваші телефони, налаштовуйте камери та переходьте до наступного уроку. Дуже дякую за вашу увагу.
Вітаю вас на уроці по налаштуванню камери для андроїдів. У більшості андроїдів налаштування відбувається саме безпосередньо в інтерфейсі вашої камери. Тому давайте зараз ми їх з вами будемо розбирати. Зараз я у режимі відеозйомки, тому давайте подивимось, які формати ми тут використовуємо. Формат зйомки у нас дев'ять на шістнадцять. Для відео цей формат нам підходить, тому що цей формат ми використовуємо і для Reels, і для Stories. Далі формати ми використовуємо за умовчуванням Ultra ейч ді, ось цей шістдесят кадрів на секунду. Це максимальний формат, але ви повинні знати, що після того, як ви змонтуєте ваше відео, зробите з ним певні дії, вам потрібно його буде зберігати у форматі тисяча вісімдесят пікселів на тридцять кадрів у секунду. Чому? Тому що якщо ви збережете його відео це після обробки у форматі чотири ка і будете завантажувати його в Instagram, то Instagram автоматично його буде стискати до формату тисяча вісімдесят пікселів, і при цьому він дуже сильно погіршить якість. Тому а, знімаємо чотири ка або тут Ultra ейч ді у нас шістдесят кадрів на секунду і зберігаємо після обробки у форматі ейч ді. Якщо ви знаєте, що ви не будете нічого робити, а одразу будете викладати відео, тоді знімайте одразу в форматі ейч ді тридцять кадрів на секунду і завантажуйте його одразу у ваші соціальні мережі. Щодо кількості кадрів на секунду тридцять або шістдесят. На Ultra ейч ді шістдесят кадрів у секунду ми знімаємо лише в тих випадках, коли ми знаємо, що будемо сповільнювати наше відео при монтажі. Якщо ви знімете у форматі Ultra ейч ді і тридцять кадрів на секунду, і якусь частину кадру вам при монтажі потрібно буде сповільнити, то в такому випадку ви не отримаєте плавного сповільнення. Для того, щоб отримати плавне сповільнення, вам потрібно знімати у форматі шістдесят кадрів на секунду. Тож запам'ятайте, якщо ви знімаєте, заздалегідь знаєте, що буде якесь сповільнення, часткове або повне сповільнення вашого кадру, тоді знімайте одразу шістдесят кадрів на секунду. Якщо ви цього робити не будете, вам буде достатньо знімати у форматі тридцять кадрів на секунду. Йдемо далі. Налаштування. А, так, стабілізація відео. Нам потрібно обов'язково, це допоможе вам зробити більш плавне відео. Далі, додаткові параметри, тут у нас зменшення розміру файла ми не будемо використовувати, та відео ейч ді ар десять плюс також не використовуємо, тому що це вже більш професійний формат і вам немає необхідності робити це на вашому мобільному пристрої. Сітку вмикаємо обов'язково. Далі зберігаємо параметри. Режим камери. Я використовую цей бігунок. Зручно, коли ви щось знімали, відволіклись, потім заходите і у вас вже автоматично камера з відео повернулась на фото. Для того, щоб цього не відбувалось, ставте цей режим камери, він буде запам'ятовувати, на якому режимі ви зупинились, і з нього починати роботу при наступному запуску. Так, стабілізація тут у нас також є. Фільтри. Фільтри я не рекомендую використовувати, тому що вони будуть робити ваші фото більш розмитими та ненатуральними, неприродніми, тому краще обробляти фотографії або відео вже безпосередньо в додатках для монтажу.
Так, давайте тепер повернемось і підемо у фото, налаштування фотографії. Так, щодо фотографії, режим зйомки ми обираємо або три на чотири, або дев'ять на шістнадцять. Якщо ви знімаєте для сторіс, тоді робіть знімки у дев'ять на шістнадцять. Якщо ви знімаєте для посту, знімайте у форматі три на чотири. Далі в нас є тут таймер. Ми можемо обрати тривалість затримки, тобто дві секунди ми, наприклад, ставимо, у нас натискаємо «Сфотографувати», один, два, і все, телефон робить нам знімок. Це дуже зручно, якщо ви хочете пофотографувати себе, ви можете поставити таймер на десять секунд і запустити його, прийняти бажану позу і зробити кадр. І що ще? Тут у нас є також налаштування, гладкість, ми її прибираємо, тому що коли ми ставимо ось цей параметр, подивіться, яка замилена шкіра у, на моєму обличчі. Тому ми це не використовуємо. А, далі, фільтри. Те саме я не рекомендую використовувати, тому що вони не натуральними ви будете виглядати на своїх кадрах, краще корекцію кольору робити в додатках. Ну і фільтри тут вони є, <laughs> ну ви бачите, це просто жах. Ще в нас є кнопочка анімовані фотографії, їх вимикайте, вони вам не потрібні. Ще перейдемо тут в налаштування. Дивіться, в мене тут є а, корекція кольору. Ми також цього я не рекомендую робити, тому що ви можете, звісно, використовувати більш теплий тон, ставити або більш холодний. Це на Samsung ця функція доступна. Але я вас ще раз запевняю, що краще цього не робити, тому що ви можете поставити зараз теплий фон, і потім ви будете в таких умовах, в яких, наприклад, цей теплий фон навпаки вам дасть викривлення кольорів, і ви отримаєте або зеленувату шкіру, або навпаки краснувату. Тому краще не використовуйте ці, ці налаштування, тому що ви отримаєте не той результат, який би ви хотіли побачити. Так, все. Сітку обов'язково ми також тут використовуємо. На цьому все. Перевіряйте налаштування вашого пристрою і починаємо працювати.